Після того, як апостол Петро сповідав Ісуса Христа Сином Божиїм, Господь починає відкривати своїм учням тайну страждань, що очікують Його, тайну іскупительної смерті і воскресіння. Ось як пише про це євангеліст Матфей. З того часу Ісус почав відкривати своїм учням, що йому належить йти до Єрусалиму і багато постраждати від старійшин і первосвящеників і книжників, і бути вбитому, і в третій день воскреснути. А далі Ісус сказав своїм учням: якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і слідує за мною. Хрест у євангельському розумінні – це страждання, біль і труднощі, які супроводжують нас по життю. Вони породжуються обставинами, що не залежать від людини, і перебороти їх людина самотужки не в силах. Візьми хрест свій і йди за мною, говорить Господь. Взяти хрест означає прийняти скорботні обставини життя, витерпіти і пересилити послані випробування, не впасти під їх вагою, не дати їм роздавити себе. Все це потребує неабияких проявів сили духу, довготерпіння, мужності, здатності переборювати труднощі. А ще особливою необхідною умовою на цьому шляху є смирення і безропотне прийняття волі Божої. Здатність людини нести хрест є не що інше, як прояв внутрішньої сили, а її джерелом є наша готовність жертовно і з любов'ю, переступаючи інтереси власного «я», ставити в центр власного існування Господа або свого ближнього, через якого, по слову апостола Євангеліста Іоанна Богослова, сам Бог входить в наше життя. Адже що ми робимо з любов'ю своєму ближньому, то робимо Богу. Кожному з нас Господь дає життєвий хрест по його силах, і непосильного хреста не буває. Якщо Господь прикликає того, хто взяв свій хрест, слідувати за ним, тобто виконувати його заповіді, то Він дарує такому своєму насліднику і сили для хрестоношіння. Якщо ми хочемо достойно зустріти і винести скорботи, що випали на нашу долю, якщо навіть в самих трагічних обставинах нашого життя бажаємо зберегти достоїнство, самоповагу, внутрішню свободу, то повинні безропотно йти вслід за нашим Спасителем і Господом.
Тому що тільки йдучи за Ним, наслідуючи Його приклад, ми можемо внести ту тяготу скорбот, які супроводжують нас під час нашого земного життя. Слідуючи за Христом через несіння свого власного хреста, ми в повній мірі осягаємо велич Його спасительного подвигу і іскупительних заслуг. Господь терпів і нам велів, говорить прислів'я, в якому проста народна душа виражає своє розуміння Євангельської заповіді про наше індивідуальне хрестоносіння. Про те, що непосильного хреста немає, розповідає одна багатьом із вас, можливо, вже знайома притча. Один чоловік, який втомився від протистояння скорботам, що йому приходилось виносити, звернувся з молитвою до Господа. «Боже, нема більше сил терпіти, змилуйся наді мною, дай мені легший хрест». Господь відповів йому: «Ось лежать перед тобою хрести, вибери собі сам». І почав той чоловік шукати собі хрест, що був йому під силу, і вдалося йому, що один із хрестів є самим підходящим. Поклав він його на свої плечі, виявилось тяжко і незручно, стало хилити до землі. Те ж саме відбулося і з другим хрестом, і з третім. Довго той чоловік перебирав різноманітні хрести, поки накінець серед них не знайшов самого маленького, взяв його і відчув, що це хрест немов би для нього і приготовлений. І говорить тоді той чоловік до Господа: «Дозволь мені взяти цей хрест, він самий легший у порівнянні з іншими». Господь же відповів йому: «Це і є той самий хрест, від якого ти відмовлявся». Ця розповідь не тільки образно, але дуже точно ілюструє істину про те, що кожна людина по своєму життєвому шляху несе власний хрест, який відповідає його духовним і фізичним можливостям. Устами Христа Спасителя Церква сьогодні пропонує віруючим, які поклоняються Христу і цілують Його, взяти свій хрест і йти впевнено тернистим, славним, вказаним Христом шляхом, котрий приводить до вічної слави.